Знайома ситуація? Не дуже приємні відчуття, правда? Щоб цього уникнути, нам на допомогу приходять кінцеві вимикачі, або, як ми їх називаємо, кінцевики. У прошивці GRBL кінцеві вимикачі виконують дві функції: аварійна зупинка і автоматичне визначення нульової позиції. Вони можуть працювати як одночасно, так і окремо. Принцип роботи їх простий. У крайніх положеннях осей X та Y, а якщо є, то ще й Z, закріплюються вимикачі. Коли каретка впирається в один із них, замикаються контакти і гравер зупиняється. Без автоматичної зупинки лазер впирається в край станка, двигуни продовжують працювати і можуть вийти із ладу. А ще перегрів крокових драйверів, обрив ремня та інші проблеми, які нам зовсім не потрібні. Перед тим, як почати, пропоную переглянути два відео по темі: налаштування конфігурації GRBL і огляд плати MKS від MakerBase. Також підписатись на канал, щоб не пропускати нові пізнавальні відео. У мене є два варіанти кінцевих вимикачів: одні брав для плати Arduino, інші для MakerBase. Хоча що одні, що другі взаємозамінні і підходять до будь-яких плат, єдине, що в деяких моментах потрібно попрацювати паяльником. Це механічний тип кінцевиків, коли під дією механічного впливу замикаються контакти і гравер зупиняється. Ще є оптичні, магнітні, індуктивні вимикачі. Принцип роботи в них схожий, різниця лише у конструктиві. Механічні, прості, компактні і надійні. Єдиний мінус – з часом зношуються, але ніщо не мішає замінити їх на нові. Перейдемо до практики. І спочатку розглянемо підключення кінцевиків до плати Arduino. Будемо підключати кінцевик самий простий, як і сама плата. Він має ось такий вигляд. Зверху пластина із кнопкою, знизу три контакти, з одного боку пронумеровані 1, 2 і 3, з іншого буквами N, C, N, O та C. NC – Normally Closed – нормально закритий контакт. У початковому стані контакт замкнутий, струм проходить. Якщо нажати, контакт розмикається. NO – Normally Open – нормально відкритий контакт. У початковому стані роз'єднаний, струм не проходить. При нажиманні замикається. C – Common – загальний контакт спільний, до якого підключають NC або NO.
Так які же контакти підключати? Все залежить від прошивки. Якщо у вас прошивка GRBL 0.9, то ваші контакти NO та C. Також потрібно встановити зовнішні резистори для стабільної роботи. В прошивці GRBL 1.1, контакти NC та C, і вже зовнішніх резисторів не потрібно, так як вони активовані у мікроконтролері. І взагалі GRBL 1.1 стабільніша в цьому плані, тому що в 0.9 були часті хибні спрацьовування кінцевиків через наведення. Далі потрібно внести зміни у конфігурацію. Тут коротко пройдемось по налаштуваннях, більш детально розглянемо у другій частині відео. Параметр $21 жорсткі кордони ставимо 1. Таким чином вмикаємо кінцевики, 0 вимикаємо. $5 інверсія входів кінцевих вимикачів. У прошивці 0.9 ставимо 0, в GRBL 1 і 1 одиничку. Якщо раптом будуть хибні спрацювання, то у параметрі $26 ставимо 250 мілісекунд. І бажано екранувати кабелі кінцевиків. Всі ці дані підключення та налаштування конфігурації у вигляді шпаргалки можна переглянути у моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Тепер розглянемо підключення вимикачів до CNC Shield. Шукаємо блок контактів EndStop і вісь Y підключаємо два кабелі на Y+ і аналогічно вісь X на X+. Тут виникає питання. У нас два вимикачі на кожну вісь, а контакт для підключення один. Як бути? Тут все просто. Нормально замкнуті кінцевики NC та C бажано підключати послідовно на кожну вісь. Тобто, коли один із них спрацьовує, контур розривається, і GRBL це розпізнає. Я Arduino UNO вже не користуюсь, тому для демонстрації зібрав ось таку конструкцію. Кінцевики буду замикати вручну, щоб не кріпити їх на станок. Підключаємо вимикач до світлого і чорного контактів напроти X+. Вмикаємо гравер і запускаємо лазер GRBL. Тестувати вимикач будемо під час обведення заготовки. Саме в цьому режимі у мене виникає найбільше проблем, коли під час позиціювання картинки на заготовці каретка впирається об край станка. Імітуємо ситуацію, ніби каретка наїжджає на вимикач, і бачимо, що гравер зупинився. Спрацювала команда hard limit. Перекидаємо контакти на вісь Y і знову повторимо ці самі операції. Щоб відновити роботу, потрібно спочатку натиснути кнопку для скидання та замочок для розблокування.
Переходимо до плати МКС від MakerBase. Для неї бажано мати ось такі вимикачі із платою, де є такі самі контакти C, NO і NC, резистори, сигнальний діод і фішка для підключення кабеля на три контакти. Зелений сигнал, чорний земля і червоний живлення. На зворотньому боці плати контакти кінцевиків X, Y, Z і проби знаходяться на одній доріжці і мають такі самі позначки: 5 вольт, живлення і це червоний кабель, DG – земля, чорний, S – сигнал, зелений. Якщо підключаєте кінцевики без плати, то використовуємо лише контакти S та G, живлення не потрібно. У мене три вимикачі, і я їх закріпив таким чином: один на вісь Y і два на вісь X, причому другий не з'єднував послідовно, а підключив до контактів осі Z. Чому так? І чому взагалі можна обійтися по одному вимикачу на одну вісь, зрозумієте, додивившись це відео до кінця. Тепер потрібно внести зміни у конфігурацію, але перед тим потрібно визначити розміри робочого поля. Для цього ставимо при виключеному станку каретку у крайнє нижнє ліве положення і по черзі рухаємось до крайнього верхнього правого положення. Ви вже, мабуть, помітили, що я оновив Laser GRBL. Мені не дуже подобаються зміни в інтерфейсі. Якось попередній був більш веселішим, але тут зручно зробили навігацію по робочому полю. По осі X каретка від'їхала на 300 мм, по осі Y – 235. Це і буде робочим полем даного станка. Якщо у конфігурацію внести ці дані у параметр 130 і 131. Також увімкнути м'які кордони і параметрі 20 виставити 1, то програма не дозволить каретці виїхати за ці межі. Важливий нюанс: якщо вносите зміни в конфігурацію, а вони не працюють, потрібно перезавантажити програму. Я робоче поле зроблю трохи меншим, щоб було видно, де каретка зупиняється, а так можна виставляти по максимуму. Рухаємо каретку в обох напрямках і бачимо, що вона зупиняється у заданих межах і далі не рухається.
Завантажимо картинку за розмірами більше, чим робоче поле. Програма одразу про це повідомляє. Ви встановили розмір більший за робоче поле. Це може спричинити помилку м'яких кордонів або машина може зіткнутися із межами осей. Ви впевнені у введених значеннях? Нажимаємо «Так». І дійсно каретка впирається об край станка. Якщо нажати «Ні», то повертаємось на крок назад для вибору розміру у межах робочого поля. Змоделюємо іншу ситуацію. В процесі минулої роботи каретка станка залишилась посередині робочого поля. І коли ми увімкнемо гравер, ця позиція стане нульовою, і відлік кордонів буде йти від неї. Відповідно, робоче поле буде зміщене, і гравер при русі до кінцевої позиції впреться об край станка. Тому потрібно не забувати перед кожним увімкненням станка вручну ставити каретку на нульову позицію або використовувати механічні кінцеві вимикачі, що я зараз і зроблю. Вмикаю по одному вимикачу на вісь X та Y. У конфігурації для нас важливий параметр 21, що вмикає і вимикає кінцеві вимикачі. Параметр 22 – додому або нульова позиція. Якщо ставимо 1 – увімкнено, 0 – вимкнено. Параметр 23 – інверсія нульової позиції, тобто де буде знаходитись нульова позиція відносно станка. Тут можна ввести від 1 до 7, зазвичай для лазерних граверів ставимо 3, це крайнє нижнє ліве положення каретки. Всі інші варіанти напишу у своєму телеграмі. Параметр 24 і 25 – це швидкість руху до нульової позиції, я ці параметри залишу по замовчуванню. І параметр 27 – відстань відриву від вимикача. Коли гравер впирається в контакти кінцевика, він потім від'їжджає на певну відстань, щоб розімкнути контакти. По замовчуванню стоїть 1 мм, наглядно ніби більше, тому мене це влаштовує. Ну і параметр 5 дорівнює 1 виставили ще у першій частині. Вмикаємо гравер, запускаємо лазер GRBL і нажимаємо домік. Пошук початкової позиції.
Каретка впирається у кінцевий вимикач кожної осі, від'їжджає на 1 мм по паспорту і зупиняється на позиції, яка буде рахуватись початковою. І якщо рухатись від неї до краю, то каретка зупиниться у тих межах, які ми задали параметром 130 і 131. Завантажимо картинку у межах робочого поля і запустимо команду Frame – обводка. Якщо нажати під час руху на вимикач, каретка зупиниться. Вимкнемо hard limit у конфігурації і запустимо цю саму операцію. В результаті пошук нульової позиції працює, а от hard reset уже ні. Під час обводки вимикач не реагує на замикання контактів. Тобто висновок такий: нам цілком достатньо по одному вимикачу на кожну вісь. З одного боку межі виставляються жорсткими кордонами за допомогою механічних вимикачів, з іншого м'якими кордонами параметром конфігурації 130 і 131. Так для чого ж тоді мені ще один вимикач на осі X? По-правильному його потрібно підключити послідовно до іншого вимикача осі X, але це потрібно різати кабель і паяти. Мені це не потрібно, тому я просто увімкнув його у контакт Z на платі, і у мене він виконує функцію аварійного вимкнення. Тож давайте підсумуємо. Кінцеві вимикачі виконують функцію аварійної зупинки гравера та автоматичного пошуку нульової позиції, що економить наші нерви та кошти. Краще використовувати вимикачі, що йдуть із платою. Цілком достатньо по одному вимикачу на кожну вісь при правильно налаштованій конфігурації. Без них можна обійтись, налаштувавши м'які кордони, але тоді початкову позицію потрібно виставляти вручну і не буде аварійного спрацювання, коли каретка впреться об край станка.
Якщо відео було для вас корисним, від вас лайк та підписка. Для мене це стимул робити нові відео та розвивати україномовний контент.